Можливо, хтось забув, можливо, перший раз чує, тому нагадаю, що ми з вами продовжуємо нашу подорож. І ви знаєте, одного разу нас зібрав керівник відділу здоров'я Сергій Луцький, і ми розмовляли про ті принципи здоров'я, які, можливо, вже ми 100 разів чули. І тоді на тій зустрічі я зрозуміла дуже важливу річ. Коли запитали, для чого Бог дав адвентистам сьомого дня, відкрив, вірніше, в Біблії, і не тільки для нас, а для всього Всесвіту, 8 принципів здоров'я. І були різні відповіді, і я ніколи навіть і не замислювалася над тим, тому що багато людей розуміють, що якщо ми будемо виконувати ці принципи, то ми, можливо, довше з вами проживемо, да? Можливо, якість нашого життя буде кращою. Але саме головне, що кожен принцип цього життя здорового способу, про який ми з вами говоримо кожний раз, якщо у нас є 5 хвилин для здоров'я, він спрямований на одне, на те, щоб наш мозок працював добре. А мозок – це, як пише наша сестричка Олена Вайт, це єдина цитадель, да, те вмістовище за допомогою, той зв'язок, да, той канат, за допомогою якої ми можемо спілкуватися з небом. Тому все, про що ми сьогодні будемо говорити, воно і спрямоване на це. І так ми говорили про різні вже з вами способи, да, як вживати нашу їжу. Сьогодні ми поговоримо про те, що її потрібно ретельно пережовувати. Ви знаєте, зараз такий час у нас, можливо, і в вашому житті, ми всі спішимо. Да? Як сказав Соломон мудрий, суєта суєт. Да? Ми всі спішимо, біжимо. І навіть коли, ви знаєте, до нас заходять люди, я говорю, ось з'явилася крупа, полба, і її потрібно варити 40 хвилин. Я бачу жах у людей в очах, тому що 40 хвилин для сучасної людини варити кашу – це дуже довго. Да? Тому ми всі все звикли швидко готувати, швидко їсти, швидко робити. Да? Але от, мабуть, такі, для себе я зробила два висновки, що нам потрібно ретельно робити, це їжу пережовувати і вивчати Боже Слово. Тут не може там молитися, да, тут не може бути поспіху, тому що це буде неякісно. Тому для того, щоб виконати це правило, потрібно виділити час. І ви знаєте, можливо, ви не знаєте, нещодавно я познайомилася з одним правилом, який мені розповів уже адвентист, який, можливо, більше був, чим я в церкві, і він сказав про те, що раніше пропонували До 8 принципів нашого здорового життя додати 9-й, і це був режим. Тобто все повинно бути свого часу. Да? Молитва, відхід до сну, їжа, сніданок, обід. Тому в моєму і в вашому режимі дня ми повинні виділити, да, сніданок, і ми повинні виділити. Як ви гадаєте, скільки людина повинна виділити на сніданок і на обід, на два самих основних прийому їжі, ваші версії?
Півгодини.
Скільки часу? Да, 5 хвилин, 15.
Півгодини.
Це вже ті, що декілька років відвідують клуб здоров'я, знають. Да? Ви знаєте, якщо проаналізувати ритм нашого життя і те, скільки ми виділяємо часу, да, для того, щоб пережувати нашу їжу, да, то ми виділяємо дуже мало часу. Це, ну, проаналізуйте, от, якщо прийдете після нашого служіння, да, або завтра настане сніданок, візьміть будильник, да, годинничок, поставте і проаналізуйте. Ви побачите, ну, взагалі люди не жують скільки. Чому, які причини можуть бути? Не хватає часу, да? Ми пізно встали, наприклад, якщо це вранці. Другий варіант – це може бути їжа, яка, ну, наприклад, м'яка і немає твердої їжі. От, наприклад, у нас тільки борщ, да, який все там варене, да, тушковані овочі і пюре, да, і кабачкова ікра. Да. І все у нас м'яке, все таке пюреобразне, ми швиденько його пережували, не пережували, да, але ми пам'ятаємо, що будуть страждати наші органи, да, шлунково-кишкового тракту. Тому виділити час. Тому давайте наше домашнє завдання, да, до наступної нашої лекції здоров'я ми будемо тренуватися, да, ставити часи і дивитися. Як зрозуміти, чи наша їжа ретельно пережована? Да? Існує багато різних правил, методів, але Вісниця Божа пише, і це, ну, доречно, що наша їжа вважається ретельно пережована тоді, коли вся їжа змішається з слюною. Тобто, коли ми, отака в нас буде пюреобразна, гомогенізована маса, да, от як знаєте, були раніше для діточок такі пюре, да? Оце коли така буде їжа, як в блендері, можливо, хтось має, тоді тільки ми можемо її ковтати. Тому це наше домашнє завдання. Достатня кількість часу. Тільки на вечерю у нас може бути 15, якщо у нас є вечеря, да? А я вам скажу по секрету, що більшість людей, які присутні в залі, вони взагалі не потребують вечері. Тому що достатньо для людини, якщо вона не має важких, тяжких захворювань, да, що потрібно, можливо, 3 рази Для підтримки нашої сили потрібно два рази, цього достатньо. Але якщо ми і їмо третій раз, то там може бути 10-15 хвилин, тому що це склянка якогось компота, цикорія, да, киселю і якась там галета якась, тобто це або невеличка порція фруктів або овочів, тому на це не потрібно багато часу. І ще один варіант, можливо, ми на сніданок і обід з вами не їмо того об'єму їжі, якої ми повинні їсти. Да? Тобто це і каша, да? Це якісь бобові, да? Це насіння льону, кунжуту, багато фруктів, зелені. Тобто давайте аналізувати свій раціон і виділяти достатню кількість часу. Наступний принцип – це суха та тверда консистенція. Ми вже трішки з вами говорили, да, про пюре, да, про варені овочі, тушковані, борщ. Да. Тобто дуже часто, от коли ви наступний раз сядете, подивіться, будь ласка, уважно, чи є у вас на столі блюда, да, які страви, які потрібно ретельно пережовувати. Тобто Бог, він усе замислив нашому організму з якоюсь певною метою і ціллю. Да? Наприклад, він нам не просто так дав зуби, да? Не тільки щоб відкушувати їжу, а щоб ними жувати. Да? Тому якщо у нас немає оцієї твердої і сухої їжі, яку потрібно пережовувати, це буде можливість, якщо у нас буде така їжа, контролювати апетит наш. Далі це дуже буде укріплювати наші десна. І далі не буде у нас переїдання. І наступний момент і фактор – це буде запобігати ожирінню. Тому обов'язково сама основна наша їжа на сніданок, на обід – це овочі, це фрукти, це зелень. Ми вже говорили з вами про тарілку, ще колись ми до неї вернемося. Це половина нашої тарілки. Тобто починаємо ми з буряка, з морковки, з груш, да, апельсинів, яблук, гарбуза, тобто це основа. І потім уже ось рис, який намальований, да, і там фасолі, і все інше, бобові, да, і всі інші моменти. Тому це дуже важливо. Я бажаю і вам, і собі, да, щоб ми виправили ті помилки, які у нас є в харчуванні, і дійсно, щоб ми відчули, що наш настрій покращується, що наше мислення просвітлюється. Хай Бог нам допоможе в цьому. А йому слава за честь і хвала за це. Амінь.